Добрий день. Вітаю всіх учасників вебінару із святом. Сьогодні ми поговоримо про безбар'єрну грамотність, актуальне явище, актуальна проблема нашого сьогодення. Розглянемо її види і способи подолання бар'єрів з акцентом на сферу нашої діяльності, те, що ближче нам, бібліотекарям.
Спочатку це трошки термінології. Безбар'єрність – це такий стан середовища, який забезпечує включення усіх людей у соціум, незалежно від стану здоров'я, віку, статі, національності та інших ознак. Це забезпечення рівних прав та можливостей для всіх. Можна виокремити таку своєрідну тріаду безбар'єрності. Вона передбачає безбар'єрність як культура, безбар'єрність як набір певних правил і безбар'єрність як політика, зокрема як інструмент політики держави. І ще один важливий термін, який пов'язаний з безбар'єрністю, це інклюзивність. Тобто політика прийняття і залучення всіх людей, зокрема тих, хто має ризик бути відкинутими чи маргіналізованими внаслідок статі, віку, інвалідності чи інших ознак. В Україні розроблена національна стратегія подолання безбар'єрності, створення безбар'єрного простору на період до дві тисячі тридцятого року. І спирається вона, зокрема, на такі основні нормативні документи. Це Конвенція Організації Об'єднаних Націй про права осіб з інвалідністю, Конвенція Організації Об'єднаних Націй про ліквідацію всіх форм дискримінації щодо жінок, Європейська соціальна хартія, Директива Європейського Союзу про доступність товарів та послуг і проєкт джі сім Великої Сімки, партнерство Біаріц. Біаріц. Усі ці документи ратифіковані Україною, Українською державою. Головна мета стратегії безбар'єрності – це створення безперешкодного середовища для усіх без винятку груп населення, забезпечення рівних можливостей кожній людині реалізовувати свої права, отримувати послуги на рівні з іншими шляхом інтегрування фізичної, інформаційної, цифрової, соціальної та громадянської, економічної та освітньої безбар'єрності до всіх сфер державної політики. Можна виокремити такі види бар'єрів. Як бачимо, раз, два, три, чотири, шість видів. Ну, розглянемо коротко, що вони означають. Скажімо, архітектурні бар'єри – це стосується будівель, споруд, дизайн яких не зовсім відповідає потребам усіх категорій людей, усіх категорій користувачів. Процедурні бар'єри – це коли, скажімо, якась занадто складна процедура унеможливлює допуск до якихось послуг певних категорій людей. Те ж саме стосується нормативних бар'єрів, коли щось не передбачено законом чи допускає якісь подвійні тлумачення.
Психологічні – це коли існує, це суб'єктивні чинники, це коли існує, існують певні упередження щодо певних категорій людей в соціумі, а також коли формується і в самих безпосередньо людей може формуватися якісь психологічні комплекси. Економічні – це коли бракує коштів для того, щоб підтримувати спосіб життя притаманний більшості. Ну, інформаційні, на них ми зробимо особливий аспект, це коли та чи інша інформація є або недоступною, або подана в такому форматі, який унеможливлює доступ до неї певних категорій населення. Ось спеціалізовані веб-ресурси, які висвітлюють тематику безбар'єрності. Доступно ю ей, універсальний дизайн і без бар'єрів. Ці ресурси будуть корисними для вас, для ознайомлення, для вивчення проблематики безбар'єрності. Ось головна сторінка першого з цих ресурсів – це Доступно ю ей, ініціатива Доступно ю ей. Ось ми зразу бачимо зміст, чим зай-, що висвітлюється на сторінках цього сайту, цього ресурсу.
Тебе не видно презентації. Перезайди ще раз, бо не видно презентації пусто. Поділися ще раз екраном. Зараз я гляну.
Скажіть, а презентацію видно? Видно чи ні?
На даний момент це не презентація, а раніше була.
Раніше було видно, так?
Саме так.
Ну так, але не йшли слайди, просто перший слайд.
Що ж тут? В чому ж справа? Екран розшарений.
Так, очевидно, зараз презентацію. Не бачите на екрані презентацію?
Е, Доступно блог є на даний момент.
Ага. Ясно. Наступний, цей слайд ви бачите? Ага, добре. Тоді продовжимо. Отже, сайт, це ми розглянули ресурс Доступно крапка ю а. Тепер дивимося на сайт Універсальний дизайн. Чим займаються засновники цього ресурсу, які, яку проблематику вони висвітлюють на сторінках цього ресурсу. Це, зокрема, промоція тренду доступності, нормалізація сприйняття інвалідності у суспільстві, мотивація до активного життя. І ось нижче ви бачите більш конкретизовано, які кроки вони здійснили для подолання безбар'єрності. Це головна сторінка ресурсу «Універсальний дизайн». Так вона виглядає. У найбільш простому розумінні універсальний дизайн – це дизайн усіх речей, послуг, політик та середовища, в центрі уваги якого знаходиться людина і який враховує потреби кожного і кожного. На цьому вебсайті розміщені приклади використання універсального дизайну у сфері будівництва та архітектури, які є хорошими прикладами для широкої аудиторії. Серед категорій представлені заклади охорони здоров'я, освіти та культури, громадські місця, транспорт, комерційні будівлі, житло, громадські будівлі, заклади для охорони історичних об'єктів та релігійні установи. Ну і останній ресурс із них – це ресурс без бар'єрів. Ось ми бачимо рубрики, це головна сторінка сайту. Є рубрики складові безбар'єрності, етика взаємодії, словник, безбар'єрний календар у воєнний час. Ось тут бачимо, є поле для пошуку певних термінів, і зразу внизу ж бачимо найбільш запитувані, найбільш актуальні запити.
Що стосується інформаційних бар'єрів, то на сьогоднішній день ми ведемо мову перш за все про цифрові бар'єри, тому що цифровізація – це глобальна цифровізація, це невід'ємна риса нашого сьогодення, вона охоплює всі сфери життя суспільства. І ось можна виокремити таких три складових цифрової безбар'єрності. Це доступ до якісного інтернету, цифрова грамотність, зокрема вміння користуватися цифровими пристроями, володіння цифровими технологіями. І дуже важливий аспект – доступні онлайн-сервіси з універсальним дизайном. Ось один із таких стандартів доступності веб-контенту – це дабл ю сі ей джі, такий стандарт, протокол, що описує набір рекомендацій для розробки доступних інтерфейсів. З дві тисячі дев'ятнадцятого року він є обов'язковим для державних органів України, але з точки зору впровадження в практику тут є ще багато проблем. Він ще не функціонує в нас повною мірою, цей стандарт. І ось ми бачимо перед, перед нами, ну, невичер-, невичерпний перелік способів подолання цифрової, цифрових бар'єрів. Тут є як традиційні способи, скажімо, шрифт Брайля – це друк рельєфно-крапковим шрифтом. Дисплей Брайля – це вже сучасні новітні технології. Про, про ці технології і про інші ми будемо говорити детальніше. У нас буде згодом окремий вебінар, присвячений цифровим технологіям для людей з інвалідністю, використання цифрових технологій для людей з інвалідністю. А поки що ми так побіжно це розглянемо. Отже, шрифт Брайля, дисплей Брайля, розпізнавання мовлення і керування голосом, великошрифтовий друк, аудіодескрипція, тифлокоментування. До речі, щодо аудіодескрипції, принагідно нагадаю, свого часу наша книгозбірня і деякі книгозбірні області долучилися до проєкту створення цифрової бібліотеки Дейзі. Можливо, хтось із вас брав участь в цьому проєкті, де здійснювалася начитка, начитка аудіокниг для подальшого конвертування їх у формат Дейзі. Наша книгозбірня забезпечувала волонтерів літературою. Сам працівники нашої бібліотеки теж здійснювали начитування текстів. Також здійснювалася первинна обробка аудіофайлів перед тим, як відправити їх в ресурсний центр Львівської політехніки, де вже відбувалася, власне, остаточна конвертація цих аудіофайлів у формат DAISY. Мова жестів, сурдопереклад – це все, в принципі, ці всі форми подолання цифрової, цифрових бар'єрів вам відомі. Субтитрування, альтернативна комунікація – це можуть бути, зокрема, наприклад, малюнки, піктограми, які пояснюють певні явища або поняття, або називають якісь предмети за допомогою символів, графічних символів. В контексті подолання цифрових бар'єрів, звичайно, постає питання цифрової освіти населення. І ми з вами всі пригадуємо, що публічні бібліотеки є партнерами, скажімо, в особі Української бібліотечної асоціації. Це ми є партнерами проєкту Міністерства цифрової трансформації України «Дія. Цифрова освіта» з дві тисячі двадцятого року, згідно з яким передбачено створення на базі публічних бібліотек хабів цифрової освіти для цифрової освіти користувачів. Ось він, дві складові цього проєкту. Ми пригадуємо собі власне створення цієї національної платформи «Дія. Цифрова освіта». Після нещодавнього оновлення вона тепер має назву «Освіта Дія». Вона дещо змінила свій дизайн і змістове наповнення. Тепер це вона позиціонується як Національний Edutainment, освітня платформа актуальних знань та навичок із, із акцентом на профорієнтацію, на підвищення кваліфікації чи перекваліфікацію. Ну і відповідно другий крок, друга складова цього проєкту – це офлайн-підтримка, тобто власне створення партнерської мережі офлайнових хабів цифрової освіти. І ось ці хаби цифрової освіти покликані здійснювати власне цифрову освіту населення і, крім того, також допомагати долати цифрові бар'єри, інформаційні бар'єри для людей з інвалідністю, для людей з вадами зору і так далі. Ось тепер нова сторінка, новий дизайн цієї платформи «Дія освіта». У вигляді таких плиток ми зразу бачимо рубрики, головні рубрики цього сайту. Ось перша з них освітні серіали. Там ви можете здійснювати пошук серіалів за різними критеріями, за темою, за призначенням, за професіями і так далі.
І ось, власне, темі безбар'єрної грамотності присвячений окремий серіал на цій платформі «Дія освіта». Ось ви бачите його перед собою. Експерти, які задіяні в цьому серіалі, те, про що йде мова у цьому серіалі, з якими бар'єрами стикаються люди з інвалідністю та як стереотипи заважають зробити світ інклюзивним. Ось більша деталізація, що стосується цього серіалу. Формат освітній серіал, є передбачені бали Європейської кредитно-трансферної системи, тобто це міжнародний стандарт оцінки ваших знань, коли ви опануєте цей курс. Цей курс ви можете, ну, окрім того, щоб вивчити самі, ви можете рекомендувати його своїм е, колегам, можливо, майбутнім координаторам чи тренерам, і, а також і користувачам. Ось бачите, тема безбар'єрність, для кого? Для держслужбовців, для активних громадян. Компетенції, які ви осягаєте, опановуєте, коли вивчаєте цей серіал, це одна з із шести компетенцій з рамки цифрових компетенцій, розв'язання проблем у цифровому середовищі та навчання впродовж життя. Ну і бачимо авторство цього курсу. Це курс Міністерства цифрової трансформації України, створений в межах ініціативи першої леді Олени Зеленської в партнерстві з радницею уповноваженої президента України з питань безбар'єрності, громадської організації «Безбар'єрність», представниками громадянського суспільства та експертами за підтримки проєкту підтримки розвитку ООН «Права людини для України», що фінансується Міністерством закордонних справ Данії. Слід відзначити, що цей серіал, він не єдиний, що стосується теми безбар'єрності. На національній платформі «Дія освіта» там передбачено декілька таких серіалів, зокрема, є ще серіал «Безбар'єрна держава». Там акцент більше зроблено на такому нормативно-законодавчому аспекті подолання цих проблем, проблем безбар'єрності і вирішення цих проблем. А в подальшому ми з вами розглянемо більш, скажімо, прикладному аспекті те, що буде наближене до сфери діяльності бібліотек, те, що там, де відкривається найширше поле діяльності, ну, на мою думку, принаймні, для працівників публічних бібліотек, це допомога користувачам у ліквідації ось цих цифрових бар'єрів, про які, про які ми говорили з вами. Можемо ще й ось згадаємо ще раз основні складові, які необхідно забезпечити, зокрема, доступ до цих послуг і забезпечити технічну сторону справи у наших хабах цифрової освіти.
Є у вас якісь питання щодо почутого? Або якісь, можливо, зауваження чи пропозиції? Якщо немає, тоді будемо підсумовувати. Отже, проблема бар'єрів і, зокрема, інформаційних бар'єрів у суспільстві, вона стоїть дуже гостро в нашому сьогоденні, і бібліотеки як, як центри, як просвітницькі центри, як центри інформації, як публічні установи, які надають послуги для великої кількості користувачів, можуть, повинні бути центрами цифрової освіти і можуть надавати значну допомогу, зробити великий внесок у подолання цифрових бар'єрів, зокрема, через залучення користувачів до навчання у хабах цифрової освіти. Дякую за увагу. До побачення.
До побачення.